Усім привіт! Мене звати Аліса, я менеджерка відділу продажів живого кварталу Файна Таун. І ви дивитесь будівельну кухню. Сьогодні в нас з вами багато роботи, бо в нас на огляді аж 4 будинки: 38, 39, 40 та 41. Тож погнали на будівництво! Почнемо з 38-го будинку. Тут повністю готовий фундамент, монолітний каркас, завершені цегляні інженерні ніші та вентиляційні канали. 870 квадратних метрів бетонних блоків перегородок створюють затишний простір між квартирами та кімнатами. На 95% виконано утеплення мінеральною ватою. Мінеральна штукатурка та фарбування на 50%. Повністю встановлено вікна, а також технічні двері в підвалах і на покрівлях та алюмінієві двері вхідних груп. Також майже готове внутрішнє оздоблення. 93 протипожежні двері готові на 95%. Штукатурка місць загального користування на 90%. Плитка та стелі перших поверхів із шумоізоляцією готові на 100%. Вже встановлено 3 ліфти, вентиляційні блоки та електричні кабелі готові на 95%. Світильники з датчиками руху змонтовано на 90%. Майже завершено оснащення індивідуального теплового пункту. Водопровід, каналізаційні мережі, протипожежні системи та відеонагляд готові на 80%. Роботи з влаштування секційних воріт паркінгу завершені. Переходимо до будинку 39. Тут повністю готова інверсійна покрівля. Утеплення готове на 95%, штукатурка фасаду на 50%, керамограніт першого поверху на 75%. Зараз в роботі монтаж корзин кондиціонерів і опорядження балконів. Повністю встановлено вікна, також на 95% змонтовано протипожежні двері та технічні лючки. Штукатурка та плитка місць загального користування готові на 95%. Повністю готові стелі перших поверхів, стяжка, гідроізоляція санвузлів. Також змонтовано 2 ліфти та вентиляційні блоки. На 75% встановлені світильники, майже завершено впорядкування теплових мереж, радіаторів та теплового пункту. Водопровід, каналізація, протипожежні системи та відеонагляд готові на 80%. Ми знаходимось біля будинку 40. Каркас вже повністю готовий. Завершено монтаж цегляних каналів та бетонних блоків. Вже повністю готова покрівля та зовнішні блоки фасаду. Утеплення готове на 20%, корзини під кондиціонери на 10%, на 90% встановлені вікна та технічні двері. Переходимо до внутрішнього оздоблення. 93 протипожежні двері змонтовано на 60%, технічні лючки на 40%, штукатурка на 40%, стяжки на 50%. Вже змонтовано 4 ліфти «Отіс», 198 вентиляційних блоків, електричні кабелі готовні 60%, теплові мережі 35%, водопровід 50%, каналізація 55%.
Протипожежні системи готові на 67%. Наш наступний будинок до огляду 41. Тут же повністю готові сходові марші та покрівля. Утеплення тут готове на 18%, корзини кондиціонерів на 10%. Встановлені майже всі вікна, алюмінієві двері змонтовано на 75%. Із внутрішнього оздоблення на 90% встановлені протипожежні двері. Технічні лючки, штукатурка та плитка готові на 60%. Повністю готова стяжка. Встановлено два ліфти Отіс, 190 вентиляційних блоків, теплові мережі на 75%, радіатори на 100%, тепловий пункт 98%, водопровід 50%, каналізація 75%, протипожежні системи готові на 60%. Благоустрій – це душа нашого кварталу. Озеленення та декоративне освітлення додає магії прогулянкам вечірніми алеями. А барбекю-зона, що скоро зросте вдвічі, дає можливість частіше влаштовувати дружні посиденьки. Також не забуваємо, що в нас функціонує басейн та спортивна зона. І найголовніше для мешканців з улюбленцями майданчик для вигулу собак готується до розширення. Дякуємо вам за перегляд, вподобайку та коментарі до нашого випуску. Ми раді тримати вас в курсі будівельних новин. З вами була Аліса. Підписуйтесь на канал KAN Development, щоб слідкувати за усіма новинами з будівництва наших об'єктів. Повірте, в нас є чим вас здивувати. До нових зустрічей!